Мої шанування, друзі та гості на моєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний сирник з маком. Тепер даю сюди цукор 150 грам. Також перемішую. І сюди даю 3 столові ложки какао. Також все перемішую. Тепер додали одне яйце, щіпку солі, 150 грам масла, можна маргарини, кого що є вдома. І вимішуємо спочатку так ложкою, а потім вже руками. Ще сюди даємо 150 грам сметани. І замішуємо тісто. Тепер я його розділю на такі 4 частинки. Чому я розділяю так на 4 частинки? Тому що буде потрібно знизу дві частинки і зверху. Ставимо у морозильну камеру, так вони швидше охолонуть. Так. Ось так такі ковбаски роблю. Бо потім, коли я буду на терці натирати, буде гарно натиратися. Так швидше заморозиться, можна сказати. Ось так. Такі ковбаски. Все, ставлю в морозильну камеру. Тепер готуємо сирну начинку. У мене тут сиру 900 грам. Додаємо сюди ванільний цукор, у мене 8 грам. Звичайний цукор 300 грам. Хто не любить дуже солодке, можете давати 200 грам, 250 грам. Все так перемішуємо. Даємо дрібку солі.
5 цілих яєць. І також все перемішуємо. Не треба так сильно перемішувати, тому що ми будемо ставити блендер, і в блендер все зіб'є. Просто так поєднаємо яйця з сиром. 2 столові ложки манки додаю сюди. І 3 столові ложки крохмалю. У мене кукурудзяний. Можна давати і з картоплі також. Також все перемішаємо. Ще додаю сюди 150 грам розтопленого масла. І також все гарно перемішую. Тепер ставлю все в блендер, і блендер все так зіб'є гарно. Сир я перетерла блендером, так відставляємо в сторону. І тепер макова начинка. Мак попередньо я промила і 40 хвилин я його так проварила з водичкою і перетерла також блендером все. І сюди додаємо з сирної маси. Так, я все роблю так на око. Десь 200 мг, напевно. І буду перемішувати з сиром. І все перемішуємо так.
Маку в мене тут 250 грам. Начинка в мене вже готова, відставляємо в сторону. І тепер в мене тут форма є, я застелила пергаментним папером. І буду натирати на терці тісто, яке було в морозильній камері. І натираю так. Натерла і робимо такі бортики ще. Так трішки прижимаємо з усіх країв. Тепер беремо сирну масу і викладаємо на тісто. Тепер викладаємо макову начинку. І за допомогою палички дерев'яної робимо такий візерунок. Духовка у мене розігрівається на 180 градусів. А я зараз ще буду натирати зверху другою частиною тіста, яке в мене залишилось. Часу. Хай випікається. Сирник в мене вже готовий, випікався годину. Після випікання години духовку я виключила і залишила його, щоб він так в духовці ще, поки духовка охолоджується, ще постояв у духовці. І зараз буду виймати його з форми. З форми я його вийняла, він ще тепленький, ще добре не охолонув. Я його вже залишаю до завтра, тоді він гарно буде нарізатися, бо сирник так любить, щоб добре так постояв. І тоді він добре нарізається.